Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачне варення з полуниці і бананом. Для цього варення мені потрібно 1 кг полуниці, я почистила, помила, 50 г лимонного соку, 1 кг цукру, пів кілограма бананів. Полуницю я помила, почистила і вона трошки стекла на друшляку. І тепер я її нарізаю ось такими кусками. Полуницю я порізала і засипаю цукром. Засипала я полуницю цукром і ось так легенько перемішаю. І залишаю на 3-4 години, щоб пустила сік. Ось полуниця пустила сік, і я її висипаю в каструлю. Ось перемішую і ставлю на середній вогонь, щоб вона варилася. Полуницю потрібно варити приблизно 20 хвилин. Ось на варенні шуму я збираю. Коли підходить шум, обов'язково потрібно позбирати. Ось проварила я 20 хвилин і тепер всипаю банани. І з бананами буду варити ще 20 хвилин. А тепер я додаю сік лимона і ще вару 5 хвилин. Ось варення готове. І зараз я його накладаю в банки. Банки я помила, простерилізувала і накладаю варення.
Я попробую зараз. Смачно! І я не повірила, що воно таке смачне, мама готує, і мама, і всі їдять. І я теж. І можна тільки їсти на тарілки і хліб. На тарілки з тарілкою можна їсти і на хлібу. Отаке. Ставте лайки, що таке смачне варення. Я не знала, що мама купляє. Я не знала, що мама купить таку клубніку.